Доброго ранку, у нас з вами сьогодні чудова фраза про равликів. Взагалі равлики – це не ті, які на столах лежать у Франції, ми їх їмо, до речі, кому подобається. А це ті равлики, які нормальні в нас є, такі манюсінькі. І фраза означає «Ich hab ihn zu Schnecke gemacht» oder «Ich wurde zu Schnecke gemacht». Що ця фраза означає? Ситуація перша. Ви пішли до шефа на якісь собі розмови. У вас Entwicklungsgespräch, ви попрацювали шість місяців на фірмі. І шеф каже, оце мені не подобається, там ти три нулі не написала, там два нулі ти маєш убрати. І ви не задоволені, оскільки він применшив ваші досягнення або насварився, назвемо це так. Приходите, а ваша колега каже, ну там як була розмова, а ви кажете, er hat mich zu Schnecke gemacht. Тобто він зробив мене отакою маленькою. І ця фраза є нейтральною. За це вас не звільнять, не посадять у в'язницю. Просто скажете, що він мене зробив отакою маленькою. Друга ситуація. Е, ваша дитина ходила, гуляла, взяла десь м'ячиком, вибила вікно або поцарапала автівку. Якщо у вас є Haftpflichtversicherung, я вас вітаю. Всі знають, що це таке. Якщо немає, ви такі, Ich mache ihn jetzt zu Schnecke. Тобто я йому зараз дам, там, я на нього насварюся. Знов таки, фраза нейтральна, вона не є дуже такою агресивною, тому вона мені подобається. Це можна так лагідно насваритися на когось, або сказати так, е, Morgen, або сказати, що от була в нас така якась собі суперечка нейтрального е, характеру. Бажаю вам гарного дня, використовуйте фрази, приходьте на канал, у мене більш тисячі відео про життя в Німеччині. Гарного дня!